Бажаю здоров'я! Є цікава транспондерна новина. На супутнику Hotbird на частоті 10949, поляризація вертикальна, символьна швидкість 27500. В пакеті «Свобода» з'явився ще один україномовний канал. Зараз я його відсканую.
Допустим, ожирение может привести к определенным видам ну, не то, оно не приводит к определенным видам опухоли. Просто есть
Быть принужденным к молчанию или покорности.
Що у нас тут? Тут у нас канал eqtv або eqtv. Канал про кібербезпеку, про цифрову гігієну та захист персональних даних. Дуже цікаво. І я обов'язково приділю йому увагу і подивлюсь, що ж там є в програмі передач.
Территориях.
Ще одним плюсом цього каналу є те, що канал ведеться на трьох мовах: українська, російська та англійська.
Но как? В этом поможет браузер Sina. Его разработала канадская технологическая компания Equality для телефон от централизованных серверов.
Так що рекомендую до перегляду, я впевнений, для себе ви тут зможете почерпнути багато цікавого та корисного.
Так что, если на оккупированной территории сайт с украинскими новостями заблокировали, Sina найдет и загрузит его от пользователя, у которого сайт работает.
На цьому все. Якщо новина була для вас корисною, прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем.
Браузер уже доказал свою эффективность. Например, протестующие в Иране или жители Турции получали из него информацию, когда власти
Всім бажаю мирного неба і слава Україні!